Колектив НВК номер 10, вчителі та учні від початку навчального року є активними учасниками унікальної програми Healthy Schools заради здорових і радісних школярів. Програма, кажуть, цікава і корисна для школярів, батьків і педагогів. В рамках виконання її покрокових завдань цього разу запросили до освітнього закладу колишню випускницю, гордість Бердичева й школи, легкоатлетку, чемпіонку Європи, учасницю Олімпійських ігор Юлію Олішевську.
Це наша спортивна гордість. Давайте ще раз привітаємо її щирими оплесками.
Так що всі запрошені на майстер-клас, всі передіваються, бачу, вже всі готові, да? І продовжуємо.
Легкоатлетка Юлія Олішевська разом із обома учнями початкової школи повели учнів та вчителів на майстер-клас до спортивної зали. І з радістю і хвилюванням тримав руку чемпіонки четвертокласник Ілля.
Сьогодні я дуже хвилювався і радів, що мені доручили провести за руку олімпійську чемпіонку. Я займаюся бальними танцями, а також маю багато винагород. Сьогодні я вирішив, що брати приклад з Юлії, а також займатися більше спортом.
Колектив 10-го НВК пропагує здоровий спосіб життя, тому й охоче підтримує програму, що має на меті сприяти розвитку здорового харчування, фізичних активностей, свідомого ставлення школярів до власного здоров'я, зазначає директор закладу Наталія Рибак.
Дійсно, цей проект має надзвичайно велике значення, бо нашій Україні потрібна здорова нація. Це рухова активність, це здорове збалансоване харчування, це чудовий настрій, це позитив. Прекрасно впливає на наших дітей і на нас самих. Ви знаєте, за час, коли ми почали займатися з Юлією Олішевською йогою і іншими вправами, я відчула себе набагато здоровішою, я відчула себе з таким позитивом.
Із гарним настроєм та посмішкою на вустах учні та їх наставники виконували різноманітні фізичні вправи. Юлія Олішевська демонструвала правильне їх виконання і заохочувала інших.
Я дуже задоволена, що моя рідна школа приймає участь в такому чудовому проєкті, як Healthy School. Я з задоволенням відповіла так, я, звичайно, прийду. І наскільки я зможу, свій внесок я внесу в школу в спортивному житті цієї школи. І буду допомагати дітям.
Каже Юлія Олішевська, називаючи три основних складових здорового способу життя.
Ну, це, звісно, систематичність фізичних вправ, тільки систематичних. Далі харчування. І на третьому, да, це потрібно позитив, щоб у вас був, енергія, щоб добра енергія віддавала від свого життя, не засмучуватися, менше стресів, тоді все буде добре.
Після майстер-класу діти ще й стали учасниками прес-конференції, мали можливість поспілкуватися із чемпіонкою, запитати про правильний режим дня, харчування, тренування і, звісно ж, про спортивні плани на майбутнє.
Які у вас плани на майбутнє?
Мої плани такі ще грандіозні. Я ще не завершую таку свою спортивну професійну кар'єру. На наступні Олімпійські ігри у 2020 році я попитаюся туди відібратися.
А що ви можете порадити учням нашої школи?
Звісно, знайти свій шлях і трудитися, потрібно багато працювати, не лінуватися.
Спорт, каже Юлія Олішевська, формує характер, загартовує не лише тіло, але й душу. І наостанок зичить учням перемог і успіхів у програмі Healthy Schools заради здорових і радісних школярів.